Купила таку гарну підчеревину, розрізала на три частини, то сховаю по пакетах в морозильну камеру, а цей шматочок такий гарний. Помила, пошкребла шкірочку, зараз поставлю в каструлю, налию водичку, звару борщ. Поклала на плиту і кидаю чайну ложечку солі. Накрию кришечкою і хай вариться. Зварилася підчеревина гарненько, м'ягенька. Я її винімаю в тарілочку, хай простигне. Почистила бурячок один, я кидаю в каструлю цілий, картоплю теж цілу кидаю. Додаю сюди цибульку. Буряк зварився, я його винімаю, хай трошки простине. Картопелька розварилася. Я люблю так її пом'яти, трошки розварилася, все добре. І сюди я висипаю нарізану капусточку. Хай покипить трошки, бо вона вже твердовата. Маю таку маленьку з нержавейки сковорідку. Влила олії, буде на олії. М'ясо там смажило, варилося, там бульйон смачний. А тут підсмажу цибульку. Вистиг уже бурячок, я його натираю на крупну тертку. Вже можна його в руках тримати. Маю такі перекручені помідори, і я сюди вливаю. Пів баночки влию. Сюди ж додаю відварену фасолю. Борщ буде в мене з фасолькою, смачний. Сюди додаю цибульку смажену. І сюди ж додаю бурячок потертий, потертий. І доводю все до кипіння. І додаю ще сюди зелень петрушки. І тепер доведу до кипіння, і в мене борщ готовий. Відварену підчеревину перекрутила на м'ясорубку. Вона така жирненька була, то я вирішила, що її треба перекрутити. Нажарила, насмажила цибульки теж сюди. За смаком підсолю. Трошки сюди солі, бо воно варилося в сольоній водичці. Також сюди додам чорного перчику за смаком, щоб було смачно. І поставила воду варити макарони. Будуть в мене макарони по-флотськи. На сковорідці розтопила вершкове масло, а тепер сюди перекручене Фарш переключений підчеревину з цибулькою посмаженою. Воно вже холодне, то треба нагріти. А тепер сюди додаю отакі відварені рожки в мене. І гарненько перемішаю.
Просто, а як смачно. Борщик з сметанкою, шматочок м'яса, ну і макарони по-флотськи. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!